Майбутнє української політики від друга Трампа. Сем Кислін такий є, друг Трампа і подільник його по багатьом <laughs> справам. Він заявив, що Зеленський не буде, його кинуть. Ну, це його слова. Не буде при владі. А хто ж буде? Порошенко. За Порошенка він сказав, що у нього не більше 12%, тому сунуться йому в президенти сенсу немає. За Тимошенко мови немає. Він сказав, що вона не буде, немає рейтингу в неї. І розказав за хто ж буде. Хто? Він затягнув, така пауза. Аня Скороход. Ну, ви бачили, чули, це та жінка, яка, як він каже, була в нього вдома. Вони з нею спілкувалися, і вони її готують. Ну, це він так сказав. Хто там що кого готує, ми не знаємо. Але питання, дивіться, в чому, друзі. Питання рівно в тому, для чого сьогодні Сам Кислін, друг Трампа, ну це він говорить, що він його друг, ну, подільник, ми знаємо, будучи в Москві, спілкуючись з елітою, так званою проросійською, сьогодні видає нам таку інформацію. Для чого, друзі, нам ця інформація? Відкриту. Зеленського не буде, цих не буде, в тих рейтинга немає. Буде Аня Скороход. Для чого? Для того, щоб ми підтримали Анну Скороход, яка з тієї ж самої влади, з групи тих, хто сьогодні при владі, голосувала разом з тим же ж самим Зеленським, Порошенком, Тимошенко за все, за все. 6 років вони при владі. Сьогодні вже вона буде інша, вже вона класний політик і так далі і тому подобне. Питання не в цьому. Питання в мене одне, друзі. Для чого? Ну, потрібно ж аналізувати. Для чого нам це все стравлюють? Щоб набити рейтинг Скороход і вона була президентом? Чи завуалювати під цим всім якісь свої рухи, якісь свої плани? Тому що якщо вона була вдома, Аня Скороход, нардеп, була вдома в гостях у Сама Кісліна, у друга Трампа, це ще нічого не означає. Те, що, звісно, вони з Трампом можуть підтримати, ну це теж нічого ще не означає. Тому що, ви знаєте, на сьогоднішній день того кандидата, якого підтримує Трамп, це може зіграти злу шутку. Да? Це може, ну, може бути ще гірше, чим Америка б краще б не підтримувала. Друге діло, вони підтримували б грошима і своїми можливостями, когось. Але ж вони відкрито це говорять чомусь, розумієте, да? Тому тут все так завуальовано. Але що я це говорю вам? Тому що процес підготовки до виборів пішов не тільки в нас тут, в Україні, про що я говорю вам уже багато місяців, а вже і в Америці. Вони вже прораховують варіанти, вони вже закидають нам інформацію для того, щоб бачити, як ми відреагуємо на це все. Розумієте, так? Але, друзі, дивіться, на сьогоднішній день це все гра. На сьогоднішній день це все розмови. Все буде залежати, друзі, рівно від нас з вами. Наскільки ми об'єднаємося, наскільки ми оберемо ту партію або ту людину, яку ми будемо підтримувати, і наскільки ми будемо активними і бажати дійсно змін, а не поміняти шило на мило. Розумієте, так? Тому що будь-хто бувший у владі, сидівший там, голосувавши за все те, проти чого ми з вами, ну, ніяк не гідний бути у владі надалі або очолювати ще й країну. Розумієте? Такі, як там, ну, от називає Кислін, так? Тому, друзі, ну, така собі аналітика, але я вам закинув. Ви пишіть, будь ласка, будемо обговорювати. Дякую, до побачення.